Музикант Сергій Асафатов, зірка національних талант-шоу, продовжує пісенний тур на підтримку Сил оборони України. У кожному місті, де виходить на сцену, намагається дарувати глядачам душевність, ніжність і світле сприйняття дійсності. Хоча частина грошей йде на підтримку військових, на своїх концертах Сергій не співає про війну з принципових міркувань.
Я не співаю про війну, бо я не вмію то гарно написати. А, ото, що я не хочу ніяких артистів ображати чи ще чогось іншого, але зараз так багато роблять, аби було, аби просто в, в пісні використовувати якісь ключові слова, і всі ці люди використовують однакові слова. Я просто я не можу то слухати, бо то не, не чесно, то неправдиво. Мені хотілося б написати, можливо, я і напишу, якщо прийде щось таке, знаєте, те, чим хочеться дійсно поділитися.
А поки по-справжньому щирі, незаїжджені тексти на військову тематику йому не приходять, пише про те, що переживає сам – розчарування у коханні і безупинні пошуки своєї особливої жінки.
А люди йдуть від людей, лишаючи в душах рани. Скільки ж таких нас є, скільки ж таких нас поламаних.
Музикант зізнається, іноді його накриває відчуття самотності. Особливо, коли після концертів, отримавши енергетику сотень прихильників, поділитися своєю радістю немає з ким, бо оселя зустрічає його темними вікнами.
Іноді це дуже сумно. Приїхати, я не знаю, наприклад, після якогось великого концерту ти приїжджаєш в порожню цю кімнату, і абсолютно як ніби нічого не було. Але іноді краще бути самому, ніж з тим, з ким ще гірше. Тому був, був якийсь досвід, але я не вмію насправді розгадувати загадки, а в нашому світі дуже багато загадок. Mm-hmm. Я просто... Мені до сих пір важко після дитячого будинку пристосуватися, соціалізу... пройти цю соціалізацію, як це називається. Багато речей є, які я взагалі просто не розумію. І мені здається, що якісь в мірках того соціуму нормальній людині, жінці, дівчині складно. Хоча б я думав, що часом з'являється людина, ти здається, що, блін, от воно, і вона все це зрозуміє, і... Але я сам розумію, що я з собою сам би не жив, та як зі мною хтось. Але я вірю, що, що знайдеться, зустрінеться та людина, з якою буде так, як треба, я не знаю.
Легко.
Легкість у всьому, абсолютно. І Я точно знаю, що це є. Я точно знаю.
Але жартує Сергій, у нього є кіт. Рудий красень не лише став справжньою зіркою соцмереж, бо іноді з'являється у сторіс музиканта, а є головним поціновувачем його нових музичних напрацювань. Асафатов зізнається, пише він наразі багато, і коли на душі радісно, і коли аж до щему в горлі боляче.
Погано <laughs> буває, дуже погано, але е, я навчився з цим жити, боротися, я не знаю. Це такі якісь демони мої. Погано. Е, намагаюся цю енергію направляти туди, куди треба. Я навчився. Ну, там не, не просто розклеїтись і таке там інше. Просто пишу багато, пишу. Зараз особливо, коли почалась війна, я зрозумів, наскільки крихке життя. І скільки всього хочеться зробити. І е, я почав багато писати. Те, що було недороблено, і багато нового.
Втім, понад усе Сергій Асафатов мріє написати свою головну, присвячену перемозі пісню, і мотивує його до цього невтомна робота наших військових. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.